Знаєш бренди одягу?
Ну, не всі, але знаю.
Давай перевіримо.
Давай.
Що це за бренд?
Армані.
Армані, супер, 10 гривень забираєш, ідеш далі.
Забираю. Ні, ні, йду далі.
Чи йдеш далі?
Боже, я переплутав слова.
А, далі?
В мене вже голова просто не варить.
Добре. Йдеш далі?
Йдемо далі. <laughs> Поло. Поло.
Рай.
Ральф Лаурен.
Супер. 20 гривень забираєш.
Далі.
Далі, окей. Парфуми дуже популярні.
Версачі.
Версачі, поки все дуже легко. 50 гривень, йдеш на 100.
Далі.
Далі? Не забираєш?
Ні.
Добре.
Дольче Габбана.
Ні.
Гуччі.
Так.
Гуччі. <laughs> Sorry.
Добре, 100 гривень забираєш, йдеш далі. Там буде тяжко, попереджаю.
Далі. Далі. Та мені все одно, давай.
Так? Добре.
Ну, да. <laughs>
<laughs> Я попереджав.
200 гривень збирають.
<laughs>
Але, якщо я підписаний на Затару Шоп, я віддаю.
То ти не підписаний?
Бля, але я не підписаний.
Реально? Я ж ти так говорив, я вже подумав, що підписаний. А нема догадок взагалі, що це?
Та ні, чесно, вообще, Монкліф.
Ну, на що похоже? Ні, не Монклер.
Ну, тоді не знаю, взагалі.
Не знаю.